Друзі, всім привіт! Ви мене часто просили записати огляд на цей мотоцикл. І сьогодні ми це зробимо. Нарешті у мене дійшли до цього руки. Я це планував ще зробити, напевно, літом, але трошки все-таки хотів поїздити, щоб не робити той огляд через 100 кілометрів, як я тільки на нього сів. Перед вами Kovi ADT 300, мотоцикл, який я колись собі мріяв купити. Мені така от антураж такий дуже сильно подобається, такий піднятий верх. Ну, одним словом, туринг. І, напевно, відео я залишу на двох своїх каналах на YouTube. Це Українське село і Рибак з України, тому що і там просили, і тут просили, тому, напевно, на двох каналах вийде відео. І сьогодні я трошки за нього розповім, за скільки я його купував, чи я їм, в принципі, задоволений. Я вже на ньому наїздив 3000 кілометрів, я небагато на ньому наїздив. Покажу зараз, щоб не бути голословному. Ось 2975, але буде більше, я потім поясню чому. Тому що я на рибалку в основному їжджу все-таки на своєму старому Spark 150, по-моєму, R14, якщо я не помиляюся, я вже трошки забув, яка там модель. Теж на нього, кстати, заліплю скоро огляд, там вже 20 тисяч, за 20 тисяч пробіга. Тому що на рибалку я в основному їжджу на тому, а цього я купив десь виїхати в місто, десь поїхати покрасуватися, щоб, знаєте, ну, будь схожим не на якогось діда, а на все-таки на молодого хлопця. І по цій причині я його собі взяв. Коштує він 100 тисяч гривень, навіть трошки більше, купував я в своєму місті Коростень нього. Якщо я не помиляюсь, в Коростені тільки я на ньому їжджу поки що один. Якось він стояв, стояв, я собі приїхав. Думаю, що це собі таке, хочу щось взяти і щось, ну, Шинрай у мене колись був 256C, я на ньому 64 тисячі відмантулив. Ну, думаю, ні, ну щось не хочу я того ширика брати, щось хочу таке, щось, ну, друге. І колись бачу, Кові стоїть, я собі так сідаю на нього. Отак от панельку подивився, приборка класна, вообще чітко мені подобається, зайшла мені чітко. Я так завів його і зрозумів, що мені цей мотоцикл треба брати. З чого почнемо? Ви, напевно, всі хочете знати, чи робить він мені мозги, тому що коли я його все-таки купив, я тільки тоді дізнався, що тут є такий баг на ньому, що постійна проблема з карбюратором, що там його треба розбирати, налаштовувати, а як було у вас, а чи пофіксили його, чи не пофіксили. Ну, давайте скажу правду, як є. Карб мені почав робити мозги на 500 кілометрах, я проїхав 500 кілометрів, я думав, мене ця проблема омине.
Насправді вона мене не оминула, і потім десь в один момент, просто в один момент почало заливати свічку, і він почав просто смикатись, ну, троїть його, коротше, почало. Ну, у мене з цим проблем особо не було, тому що в мене, як мінімум, в моєму місті є дві хороші точки, де можна це все діло вирішити. Я просто байк загнав, мені за півдня його зробили. Там не стільки було багато роботи біля карбюратора, просто щоб його до того карбюратора долізти, то треба весь мотик майже розібрати. Тому що тут і бак треба знімати, я так поняв, було, і пластик цей весь. Тобто, ну, коротше, мастер трохи казав, поморочився з цим, але, в принципі, зробив хорошо. У нас у місті Коростень Олексій займався моїм мотоциклом. Мені його якби порадили, але я за нього давно вже знав. Зробив, їздив до цієї миті, ніяких проблем, вже 3000 кілометрів я ним відмантулив. Я з ним, в принципі, не бачу. Їде, їде, хорошо їде. Динаміка гарна в порівнянні з Шинераєм 256C. По поводу швидкості, да, от зразу тут же 6 передач, не 5. Швидкість непогана. Я на ньому 120 якось з рибалки був, вертався, ну і ще був запас, виходить, хода на ньому. Тобто, якщо зараз ось панельку ми візьмемо, да, 120 було десь, отако у мене десь до 9 тисяч оборотів. Вже в червону зону я навіть не зайшов, і ще був якби запас ручки газу. Я просто не ризикнув, просто було стрьомно, реально було стрьомно, тому що я на тому жевжику привик, там 60-70 їздити, ну 120 в два рази швидша швидкість, ну блін, реально непривично було, було стрьомно. Тому я не знаю, яка тут максималка, я взагалі не фанат максималок на мотоциклі. Його крейсер мені подобається більше. Десь кілометрів 85 він тулить на 8 тисячах оборотів, десь в цьому діапазоні. Собі спокійно, нікуди не спіша, їдеш собі крейсер. Швидкість, в принципі, відповідає швидкості, тому що на механіці все-таки я помічаю, що ну, вроді би їдеш 90, але чогось фури тебе обганяють. Да? На цьому їдеш 90, фури тебе не обганяють. Тому, ну, видно, що швидкість вона співпадає все-таки більш-менш з реальною. Скільки він бере на 100 кілометрів? Напевно, буде популярне для вас питання, тому що бензин у нас не дешевий в Україні, все-таки він по ціні золота, треба почку віддати, щоб на ньому нормально сезон було б хорошенько так від'їздити тисяч 20, да? Тому по бензину, тому що одні кажуть там 4, інші 6, книжка каже 3,5, на сайті теж пишеться 3,5. Я скажу наступне.
У нас так як обкатка не завершена, у нас він бере 4,5 літри на 100 км. Плюс-мінус в цьому діапазоні. Може бути ближче до 5, може бути ближче до 4. Все вирішують умови. Проти вітру чи не проти вітру, з пасажиром чи без, нагружений чи не нагружений, тобто є різниця. Но якщо так налегке, одненькому там, нема сильно привиста зустрічного вітру чи бокового, він собі спокійно, без напрягу їде, це буде в районі 4,5 літрів, що є логічним. Тому що в мене колись був Shineray 256C, це була не повністю 250-ка, це була 220 кубів, якщо я не помиляюся. Він брав 3,5-4 літри на 100 км. Ну, в районі 3,5 літрів він спокійно брав. Тому 300-ка Кові на 6 передачах вона не може брати менше 4 літрів. Ну, це неможливо просто. Розумієте? Тому налаштовуйтесь на те, що він буде брати 4-4,5 літри 100% на 100 км. Взагалі динаміку по розходу треба дивитися буде після того, як ви хоча б тисяч 5-7 проїдете, тому що в мене було 4 байка. І що я хочу сказати? Ось, наприклад, Spark 150-ка, да, в мене що це, що я на рибу їжджу, то він вже десь, як я тисяч 5 проїхав, я вже зрозумів, що він бере 2,5 літри на 100 кілометрів. І то, може, навіть буває менше, залежить від умов. Тобто, по цій причині, кстати, я його і не продав, але це буде пізніше огляд. А по поводу цього мотоцикла, ну тут ще ж 3000, ще ж не повна обкатка. Я думаю, тисяч 7 ми наїздимо на ньому, і тоді буде понятно, що от скільки він бере на 100 кілометрів. Ну, це понятно, що буде 4,5, я щось так думаю. Я не думаю, що буде 5, 5 це для нього буде трохи багато. Це ж як навалювати там на всі гроші, як кажуть. Ну, 4,5. Тобто, ну, що таке 100 кілометрів для мотоцикліста? Це ж не що. Це ось як я колись, так як я колись їздив там кожен день, я там по 200, по 300 мотав, а за неділю я міг 1000 кілометрів проїхати. Для мене цих 100 кілометрів це як коню пряника, це за чаєм в магазин з'їздити, розумієте? Тому тут треба вже дивитись на свої фінансові можливості. В принципі, якби я по цій причині теж не часто на ньому їжджу на рибалку. На рибалку у мене є інший мотоцикл, а цей у мене, як би кажуть, для душі. Всі мене питають, скільки в бак влазить, такий бак. А в тебе ж тут бензин ось видно, воно же ж ти диви, он, бензин, хто це на пластиковому баку їздить, упадеш, поламаєш бак, а там, ну, коротше, цей весь колхозний бред можна послухати від людей, які взагалі нічого в мотоциклах не розуміють. Я на цьому мотоциклі на полі падав стільки раз, їхав з риби, що я навіть не знаю скільки. Так падав, що бувало ледь ноги повитягував з нього, він такий тяжолий.
Нічого тому баку не робиться. Да, кстати, тут датчика топлива на спідометру немає, ну, на панелі. А тут є тільки швидкість, передача, скільки ти проїхав, ну, вже як ти заглушиш, да, то вже воно обнулиться. Тобто, якщо ти проїхав там 30 км, став, виключив, воно вже обнулиться. Тобто така є проблема. Я не знаю, як я тут налаштовувати, я в цьому не особо там воно мені цікаво. Ну і одометр, скільки ти загалом проїхав. Кстати, якщо ти на одометрі, ось тебе trip стоїть 0, тобто 900 метрів ти проїхав, да, і ти виключаєш, і потім знову проїжджаєш так само 900 метрів, то в одометр воно не зараховується. Тобто тут насправді пробіг десь буде 3000 десь 200 кілометрів, я думаю. Навіть вже більше. Тобто воно таким якось на повні кілометри проїжджати, щоб воно отут одометр трошки його зараховував. Ну, не знаю, чи це хорошо. Для мене однаково. У мене немає його цілі продавати там через один сезон. Я його купив, ну, на ньому толком нормально поїздити, хоча б якийсь тривалий час. Ну, по цій причині я теж його в таких от лісах, по лозах, менше його, якби, на ньому їжджу, щоб все було нормально, щоб і фарба була хороша, і наклейки не скоро переклеювати, тому що якщо їздиш на, ну, всяким таким хащам, де ось ми сьогодні знімаємо відео, особливо ще по гіршим труднодоступних містах, то да. Все-таки, ну, воно царапається, потім вже мотоцикл вигорає. Ну, не то, коротше. Не за бак ми і не договорили. Виходить, у нас десь 20 літрів влазить, плюс-мінус. Я точно не знаю, я заправляв у нього, якщо я не помиляюсь, десь літрів 12. Ну, десь отако було. Отако. Ну, тут менше буде, тут десь отако було. Тобто там резерв навіть є. Буває, тут закінчується бензин, да? Таке бувало, експеримент робив, тут заливав повністю, а тут ще залишається з цієї сторони, то можна мотоцикл перехилити і потім, ну це ви всі мотоциклісти, думаю, знаєте, що можна з того якби боку трохи, ну, бензина собі забрати. Це резерв там такий є. Так от, я не знаю, скільки тут влазить, мені ця інформація не цікава. Я, ну, в таких нюансах це ви можете почитати в інтернеті. Що мені подобається в цьому мотоциклі з ходу, да, кстати, по поломкам. Стосовно поломок, от взагалі от дуже цікава історія, що за весь цей час, скільки я на ньому їжджу, на ньому ще нічого не відвалилося, що саме цікаво. Оце єдиний такий був нюанс з карбюратором, його трошки пофіксили і, в принципі, все там. Ну, мастер там налаштував, заливало свічку. Воно, в принципі, нормально їздило зразу, потім просто почало заливати свічку. Оце все, що з ним якби трапилось за весь цей час. А так, нічого тут не відпало, пластик нормальний. Я скільки разів вже падав на полі, правда. Мотоцикл важкий, якщо його несе, то його несе вже прям Жорстко втримати його практично, практично неможливо, тому що я падав в якому випадку, я падав, у мене ж, бачите, не кросова резина, а ендуро. Для туринга більш така 50 на 50, і по асфальту прикольно, і не такому по легкому бездору прикольно. Но якщо трава мокра, да, і його починає нести, то вже нічого зробити не можна. Ти вже щупаром падаєш разом з ним, і тебе ще він зверху привалює. То багато разів, десь раза 4 точно падав. 4, може і 5 разів вже з удочками на ньому прильох, і ще й трохи в мене там було сумки, там штативи, там камери. А то есть я з риби їхав, то це нічого не відпало. Вітровик цілий, крило переднє ціле, вілка ціла, нічого ніде не сальники не течуть, все в принципі непогано. Ну, це тільки у батьків виїжджав, то поцарапав об ворота, бо не можна було якби нормально виїхати. Наклейки ще не повідклеювалися за сезон, считайте, я ним сезон майже їжджу. Я з травня його купив. Все їздить, все нормально. Спиці поки що, вроді би, дивлюсь, вибитих немає. Тормоза настільки чудові, що як десь пережмеш, то можна і катапультуватися, якщо чесно. Тобто я в основному переднім працюю, да, там передній тормоз. Ну, він класно реагує. От мене ширик був 250, ну там тормоза все-таки на рівень, а то на два нижчі. Тут тільки торкнув і, в принципі, все хорошо. Тобто ще колодки цілі, все нормально, ще ого-го. Ще з таким темпом, як я їжджу, ще можна їздити довго. Тут теж така, бачите, цікава система, на Шинераю було по-іншому. Тут уже так модно. Оцей трос на 250-ки Шинераївської, да, теж у мене був. Кстати, він перебивався, потім його там ізолентою мотали, мотали. Тут такого немає. Бачите, тут вілка все прикольно працює. По м'якості, м'якость непогана. Ну, нормальний мотик, м'ягенький, ямки відпрацьовує непогано. Надо ж враховувати, що це Китай, це ж не Японія там, і це не КТМ літровий там для туринга, це ж все-таки Китай, і він в Україні просто перепродується, він коштує насправді він коштує менше набагато. Тобто то в Україні він коштує 100 тисяч, а насправді, ну, стартова ціна, по такій, якій його в Китаї закупляють, він, ну, невеликі гроші коштує. Для тих грошей, скільки він реально коштує, це мотоцикл просто офігенніший. Це класний мотоцикл, я би сказав. Тут навіть ось вілку можна регулювати. Я нічого не регулював, ось можна навіть тут, кстати, вілку передню регулювати. Я нічого тут не лізу, хай воно так буде. Мені базова комплектація подобається і все прикольно. Давайте тепер заведемо його і побуркаємо трохи, як він заводиться. Стартер прикольно. Стартер, кстати, донизу треба, так бачите, зараз я покажу ще раз. Тобто, якщо просто нажимаєш таких мотоциклів, да, там попроще, тут вона донизу. Тако. Ну і буває подгазовка, якщо холодний.
Напевно, ви хотіли б спитати, а от світло хороше в цьому мотоциклі, от ближнє, там, дальнє. Я скажу так, що на своїй практиці я бачив дуже мало мотоциклів, навіть машин, щоб було таке гарне світло із таких от заводських налаштувань. Тобто нічого ніхто не робив, і воно дійсно класно світить. Воно хорошо світить, я давно такого не бачив на мотоциклах. Тобто ближнє прикольне, але дальнє тут як прожектором, знаєте, ото буває там десь щось охороняють, як ото у Другу світову війну там в небо прожекторами світили, бомбардувальники збивали. Ну тут таке саме світло, такий самий прожектор. Понятно, що якщо люди їдуть зустрічні і дальнє вмикати, ну це просто сліпота буде 100%. Тому якщо десь сам їдеш, то ну класно світить, ну не передаєш словами, як воно світить. Ну, просто спробуйте, побачите. Я тут нічого не міняю, ніяких лампочок, тут все у мене якби заводські налаштування. І все хорошо. Кстати, поворотники теж кльово видно. Зараз я кляцну. Ось лівий поворотник. Значить, поворотник класно видно, габарит задній теж прикольний. А ну давайте нажмемо на лапку. О, бачите, як світить. Тобто, ну, електроніка непогана, проста, звичайна, ніяких наворотів на цьому мотоциклі в плані електроніки немає, а воно і не треба. Звичайненьке, все простеньке і все. Тобто ось. Ну і на завершення про що ми поговоримо? Зовнішній вигляд мотоцикла, він дійсно приковує погляди, і інколи ти так дивишся, як на його дивляться, що ну, такий погляд у людей, що хочуть з'їсти твою печень, ну чесно кажу. Я ніколи не міг подумати, що звичайний там мотоцикл 300-кубовий китайський може приковувати погляди навіть людей, які їздять на машинах у 3-4 рази дорожче, ніж цей мотоцикл. Тобто такі погляди, якби я от знав, що на його так буду дивитися, він стільки буде уваги приковувати, то ну, все-таки я б його, напевно, не купляв би. Я б купив би мотоцикл попроще. Тобто це зразу до того, що ну, залишати його надовго десь на стоянках у місті, коли ходить багато людей, я б не наважився, чесно скажу.
Тому що він дійсно приковує погляди. Я навіть бувало так через дорогу стояв, там в телефоні, да, там дивлюся, так люди йдуть і дивляться, мотоцикл стоїть, і до нього так дивляться, аж облизуються. Тобто, ну, треба бути уважним в плані, тому що в плані угону хотів сказати, тому що, ну, очі на нього дивляться, я вам чесно скажу. Ну, він прикольний, реально прикольний. Я б хотів би подивитися, як на ньому будуть наклейки Red Bull. Може, колись собі, якщо ця краска вигорить, ці наклейки повідклеюються, я не знаю, коли це буде, то може купив би такі, як в мене колись були, там у мене хлопці з Волині, мотонаклейка Інстаграм, то вони там роблять під замовлення, але я не знаю, чи на цю модель вони будуть робити наклейки. Можна було під модель там прикольні наклейки взяти. Але вони і так прикольні. Він гарний мотоцикл. Нормальний, гарний, надійний. Якщо карбюратора зробити вчасно і нікуди далеко не їхати. Тулить хорошо. По бюджету багато поки що грошей не з'їдає. Ну це що бензин заправляти, а бензин не дешевий. Якби був бензин по 20 гривень, я б на ньому в туалет би їздив би, напевно. Світло хороше, все на ньому непогано. З другим номером їздив. Ну, не дуже зручно їхати, якщо багато речей. Якщо так просто якусь там дівчулю посадить 50-кілограмову, ну да, було прикольно, я думаю. Так що таким був короткий огляд. Більш мені немає що вам сказати по поводу цього мотоцикла. Є свої плюси, є свої мінуси. Ну, поки що я плюсів на ньому бачу більше, чим мінусів. У мене є з чим порівняти, у мене на мотоциклах все-таки багатий досвід. Так що це не перший мій мотоцикл, це вже четвертий. Ну, в майбутньому я не планую щось там продавати, щоб на якусь більшу кубатуру приходити. Зараз це не модно і не актуально. Зараз бензин коштує великі гроші, і купувати більшу кубатуру я не бачу смислу. Тому що це постійно треба заправлятись, постійно треба їздити кудись. А що просто він там стояв і на ньому 500 кілометрів проїхали за сезон, ну для чого тоді брати? Так що це моя думка особиста. Якщо комусь відео сподобалось, жміть лайк, пишіть свої думки в коментарях. Ну а відео я це виставлю на двох своїх каналах.